Блогер, всі діла. Да. Всім привіт! Сьогодні у мене новий влог. Сьогодні ми йдемо у Париж, хочу сказати Францію, я Франції. Сьогодні у мене відео 50 фактів про мене.
Пока ты спишь, я смотрю тише.
Марко, скажи привіт.
Будет чисто, ваши чувства это
На зупиночку і тоді вже шуруємо на вокзал.
A cozy little Christmas here with you.
Ну, ось такі от ділашки, правда, Ань? Буду актив і, звичайно, повернуся з якимись класними відео. Ну що ж, всім привіт, привіт, Ютуб. Боже, я скучив за цим словом. Привіт, Ютуб. Я просто пропав з Ютубу на півроку. Хоча можна сказати, що на рік, тому що я останнє відео, я цього року зняв тільки 6 відео за весь рік, і це просто вибух мозга. Це дуже sad, I'm very sad. Але нічого, я повертаюся, я змотивований, натхнений, моє життя реально змінилося за півроку. Ну, типу, да, життя міняється серйозно. Тому я вертаюсь на Ютуб, надіюсь, це просто повернення блудного сина. Я розумію, що в Ютубі буде набагато важче, взагалі в Ютубі важко, якщо ти хочеш знімати якийсь крутий контент, або щоб людям було цікаво дивитися, тобі треба, не знаю, просто вилазити штанів, монтувати відео дуже багато часу, не спати, там все знімати, знімати, але це того варто, варто того результати твоїх емоцій. Багато хто не знає, але я починав саме з Ютубу, я говорив російською, я не знав, як це взагалі знімати відео, але надихала блогери, надихнула, от пам'ятаю, Ірина Ваймер, боже, якщо ви олди, ви знаєте, хто це така, Іван Гай, Мар'яна Ро, потім Марісанці Велості, це настільки все атмосферно і круто. Ютуб для мене як якийсь дім, реально, почав з Ютубу і закінчую також Ютубом. І я просто в шоці, настільки <laughs> смішні відео знімав, я не знав, що знімати, в мене не було адекватної камери, я взяв на таку камеру, просто Canon, пам'ятаю, і на телефон знімав свій, боже, в мене такий був телефон, навіть передньої камери не було, але я старався, знімав, а в російською так говорив, що, чесно кажучи, було за себе стидно постійно. Чесно кажучи, мені Ютуб зараз більше подобається, ніж Instagram, тому що в Ютубі ти тако просто сів і дивишся відосик, який тобі подобається, і в мене реально набагато більше ютуб-блогерів я люблю, ніж інстаграм-блогерів, тому що ютуб це якийсь таке, ти сідаєш так атмосферно, так круто, а в інстаграмі все по-інакшому, тому що треба тикати, а вдруг щось той блогер мелить, що тобі не цікаво, ти такий думаєш, перегортуй, потім якийсь ще якийсь блогер. Я можу поставити собі планшет, типу, з ютубом, і просто дивитися, що я хочу, реально. Дивитися там, просто поставити, от реально, ютуб я використовую завжди. Я на парах, чи мені скучно, чи просто я готую щось їсти, я завжди включаю ютуб, любе відео або улюбленого блогера і просто дивлюся. Ви не замітили, що я не говорю в камеру? У мене тако очі, тако, тако, знаєте, тако очі, знаєте, такі смайлики, тако ду-ду-ду-ду-ду. Реально, я не розумію, чому я не можу дивитися тільки в камеру. Я коли хочу говорити багато, от мені важко дивитися тільки в один куток, от прямо в камеру, добре, буду сильно старатися.
І я забув, що хотів сказати. <laughs> Блін, я забув, що хотів сказати. Зараз я подивлюся, в мене є сценарій. Ага, згадав. Коли я знімаю на YouTube, я настільки сильно змотивований і просто дуже люблю цей результат, коли ти знімаєш. На фоні може бути трошки шумно, тому що це найкраща локація для зйомки відео, тут якісь ведуться ремонтні роботи. Одним словом, переходимо до суті. Я нарешті зрозумів, що я хочу, нарешті зрозумів, що я хочу знімати в YouTube, які в мене не будуть відео. Я вже в голові собі все прописав, всі ідеї, це все так круто. Я реально маю величезні плани на YouTube, я просто змотивований, натхненний. І, до речі, порівняно з тим періодом, коли я знімав відео YouTube, то я почав читати, почав розвиватися, почав купляти курси. І це дуже круто робити себе вклад, і ти розвиваєшся, твій кругозір якось розвивається, і твої ідеї ще більше стає. Тому ось так. Тому які ви хочете бачити відео у мене на YouTube, пишіть, будь ласка, в коментарі, будь ласка, пишіть вообще коментарі, тому що для мене це дуже-дуже сильно важливо. Хочу почути вашу думку, що ви думаєте взагалі з приводу цього і мого повернення YouTube. Тому всіх дуже сильно люблю. Дякую, що були зі мною. Боже, перше відео. Це просто стартап. Оце перше відео і буде, да-да-да, буде ще краще, ще крутіше, тому все дуже сильно всіх люблю. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Це Топалий Церква, підписуйтесь на канал, бо це тільки стараюся, тільки для вас. Всім почтішики добра, всім дякую, всім па-па. І, до речі, нема нічого неможливого. Вуху!